Військовослужбовець 56-ї окремої мотопіхотної маріупольської бригади Сергій Гнезділов відповів на закиди про те, що його публічне самовільне залишення частини є зрадою. За словами Гнезділова, в його частині закінчилися люди через свою загибель, поранення і, зокрема, СЗЧ. Він також розповів, що йому перед тим, як він публічно оголосив про самовільне залишення частини, пропонували перевестися на тилову посаду.
Кого я зрадив? Тих, хто зараз списали з війська, тих, хто зараз проходять ВЛК з тяжкими пораненнями, тих, хто зараз реабілітуються. Кого я зрадив? У мене в підрозділі по факту нема людей. Нема людей. У мене залишився командир, і у нього в підпорядкуванні я і ще двоє людей. Я більше року говорив про це всюди, де тільки міг. Я постійно наголошував на тому, що нам потрібна нормальна мобілізація, і нам потрібна заміна і ротація хоча б.
Ну і через заяву військовослужбовця 56-ї окремої мотопіхотної бригади Сергія Гнезділова про самовільне залишення частини відкрила справу про дезертирство, повідомила речниця Офісу генпрокурора Надія Максимець. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження, яке розслідуватиме ДБР. В межах слідства перевіряється виконання ним обов'язку військової служби та наказів командирів. Водночас повідомляється, що наразі Гнезділов перебуває на лікарняному, тож він не має жодного процесуального статусу, про підозру йому не повідомляли. Нагадаю, Сергій Гнезділов кілька днів тому у соцмережі оголосив, що самовільно залишив частину. Чоловік написав про 5 років служби в ЗСУ, починаючи з 19 років, та акцентував на необхідності створити мобілізаційну чергу з числа всіх військовозобов'язаних українців. І тоді демобілізація стане реальністю. Цим вчинком хоче донести до влади та суспільства необхідність розмови та вирішення ситуації. В оперативному командуванні «Захід» вже розкритикували рішення Сергія Гнезділова самовільно залишити частину, аби привернути увагу до чітких строків служби. Там заявили, що розв'язати цю проблему може лише перемога у війні, а не громадський активізм. В оперативному командуванні також додали, що таким рішенням військовий ставить під удар своїх побратимів, які тепер мають відпрацьовувати і за себе, і за нього. Ну і так само і деякі бійці висловилися категорично проти таких дій. Зокрема, військовослужбовець ЗСУ Юрій Сиротюк називає такі дії найтяжчим злочином на війні.
А як можна вчиняти дезертирство під час війни? Це найважчий злочин, який можна собі уявити під час війни. Як можна розцінити? Знаєте, є в мирному житті є 10 смертних гріхів, хто християнин, на війні дезертирство, втеча з фронту – це найважчий злочин. Це не просто людина втікає з фронту, вона залишає свого побратима, який може загинути, тому що в нього оголений тил.
Проте варто зазначити, що військового, який самовільно залишив місце служби, можуть звільнити від кримінальної відповідальності, якщо він вчинив це вперше і сам повернувся до лав ЗСУ. Такі норми містяться у законі номер 11322, що був ухвалений Верховною Радою наприкінці серпня. Зокрема, військовослужбовці може добровільно звернутися до слідчого чи прокурора з наміром повернутися до військової частини для продовження служби. Його намір має бути схвалений командиром. За цей пункт новий закон вже критикують, адже чимало випадків самовільного залишення частини відбувається саме з причин конфліктів з командирами.